Ми з оператором Костою Голубчиком перебуваємо зараз біля Capital One Arena комплексу у Вашингтоні, куди через прогноз холодної погоди та вітер запросили людей, які приїхали, щоб дивитися інавгурацію Дональда Трампа. Вони приїхали сюди з усіх куточків Америки. На відміну від попереднього разу, коли інавгурація президента США відбувалася в приміщенні, це було 40 років тому, і це була друга інавгурація президента Рональда Рейгана. Тоді температура опускалася до. Мінус 29 градусів сьогодні. Температура у Вашингтоні мінус 7 градусів. Втім, прогнозують, що вона може опуститися нижче і що очікується більші пориви вітру. Попри це, деякі люди тут ночували перед ареною. Деякі почали приходити сюди із третьої ночі із четвертої ранку. Таким чином, у чергах вони стоять понад 4-5 годин. Я став у чергу приблизно о 4.30 ранку. Було дуже дуже холодно. Справді мені дуже сподобалось просто спілкуватися з людьми в черзі. Це було справді захоплююче, але я справді в очікуванні, щоб почути виступ президента Трампа, і я дуже радий цьому. Те як він збирається говорити, як він буде доносити звернення до людей. Отже, прямо тут перед входом до Кепітал One Арена, як ви бачите, подушки, спальні мішки, розкладні стільці, люди провели тут ніч, аби першими мати змогу пройти контроль і зайти в Capital One Арену. А також їм не дозволяють проносити всередину сумки. Тож люди, які про це не знали, вони просто лишають свої речі прямо тут, аби все таки мати дозвіл потрапити на арену. My today. у мене сьогодні день народження. найкращий день народження, який я коли-небудь мала. Я люблю Дональда Трампа. І я дуже рада, що він знову повертається на посаду. Всі охочі подивитися інаугурацію потрапити до комплексу Capital One Arena не зможуть, адже місткість комплексу, у якому зазвичай відбуваються хокейні та баскетбольні матчі, 20 тисяч людей близько 20 тисяч людей. Тоді як дивитися церемонію у спеціально відведених зонах на вулиці, планувало на 200 тисяч людей більше, принаймні саме стільки 220 тисяч квитків видав людям інавгураційний комітет конгресу. Як ви можете бачити, більшість людей приходять сюди до Кепітал One Арена із символікою на підтримку 47-го президента США Дональда Трампа. Поруч тут є продавці, які продають одяг із символікою інавгурації. Також є продавці, які продають ось такі утеплювачі для рук, щоб люди могли зігрітися. Що очікують побачити люди тут у Capital One Arena? Спочатку вони спостерігатимуть за церемонією інавгурації Дональда Трампа із моніторів. Далі головне. А події, на яку очікують люди тут, це приїзд сюди президента та першої леді. Тут вони мають з'явитися після всіх урочистостей у капітолії. Дональд Трамп вже виступав у Прибінщині Capital One Арена напередодні перед ним інавгурації, на так званому ралі перемоги, де подякував своїм прихильникам за підтримку. Сьогодні він має відвідати тут традиційний інавгураційний парад. Парад планувався для проведення на вулиці. На нього були кредитовані понад 7 тисяч. Учасників, втім, через зміну планів, кількість учасників параду довелося скорочувати, і ми знаємо, що чимало гуртів, чимало військових оркестрів вони вже отримали повідомлення про те, що вони не будуть допущені до участі у цьогорічному параді. Особливість цьогорічного параду буде також у тому, що в ньому візьмуть участь служби реагування з округу Батлер, штат Пенсильванія, де в липні відбувся замах на Дональда Трампа. Таким чином вони віддадуть шану загиблому пожежнику, який був смертельно поранений під час цієї стрілянини. Попри те, що не всі охочі зможуть потрапити сюди на Capital One арена, аби подивитися інавгурацію, побачити Дональда Трампа. Втім, правоохоронці кажуть, що в цьому є і певний плюс, адже слідкувати за правопорядком в приміщенні їм буде значно легше ніж аби Дональд Трамп проходився вулицею перед глядачами, перед усіма охочими подивитись на церемонію навгурації. І окрім самого виступу. Уї появи Дональда Трампа тут на Кепітал-Уван-арені, очікується також за повідомленнями низки медіа, що саме тут він підпише також і низку своїх перших е, указів на посаді президента.